Пройти обов'язкову перекомісію відтепер мають військовозобов'язані зі статусом обмежено придатний. Це передбачено законом про забезпечення прав військових на соціальний захист, який набув чинності 4 травня. Після перекомісії обмежено придатні отримають новий статус, який саме спробуємо з'ясувати. Далі Марко Коломоєць, керівник юридичної компанії, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Марко, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Марко, давайте пояснимо глибше, які статуси тепер існують для військовозобов'язаних, що змінюється для людей, які дотепер мали статус обмежено придатних.
Добре. Так, від 4 травня ми прибрали статус обмежено придатний і замінили його іншими статусами. Тепер у нас є статус придатний до військової служби, придатний до служби в ТЦК, ВНЗ, військових частинах забезпечення, медичних підрозділах та тому подібне. У нас тепер є тимчасово непридатний з перепроходженням військової лікарської комісії і статус непридатний з зняттям з військового обліку.
Скажіть, а власне за якими критеріями будуть визначати ось цей ступінь придатності? Тобто, як ви сказали, там є придатні для ТЦК і так далі. Як це буде визначатися?
У нас є 402 наказ Міністерства оборони України, там, де затверджений розклад хвороб, за яким визначається ступінь придатності. За останніми змінами був випущений наказ номер 262, який вніс певні зміни до 402 наказу, та в нас розклад хвороб, за якими визначається ступінь придатності, був змінений. Тобто були змінені ці самі статуси з обмежено придатного, його фактично замінили на придатний до служби в ТЦК. Ось з цим розкладом хвороб може ознайомитись кожна людина, він є відкритим, але будуть визначати не саме за самою хворобою, а за її кількістю ураження певних органів, які тим чи іншим чином заважають роботі організму. Тобто, з мого боку, на мою особисту думку, це є певне покращення, тому що раніше, коли ми мали статус обмежено придатний, це було досить незрозуміло, тому що у нас не було дуже багато ситуацій, з якими зіштовхувалися, не давали чіткого роз'яснення саме де є обмеження, які роботи можливо виконувати. Тепер є чітке розуміння, що якщо ти придатний до служби саме в ТЦК, військово-навчальних закладах, то у тебе є чітке розуміння, де ти маєш нести службу.
Що означає формулювання тимчасово непридатний, статус тимчасово непридатний?
Це означає, що є люди, які наразі потребують лікування, оперативного втручання до організму, але є люди, у яких є певні хвороби, за які на сьогоднішній день вони є непридатними, але вони будуть придатними, наприклад, через півроку, як коли ця хвороба пройде, вони одужують і тому їм назначають перекомісію, наприклад, там через 3 місяці, через півроку, в залежності від хвороби.
Скільки часу є в таких людей, аби пройти військово-лікарську комісію? Чи потрібно їм чекати повістки після оновлення даних, наприклад, чи вони самі мають йти на цю комісію?
Стосовно часу, в них є те, що зазначено в останніх змінах, це 9 місяців на те, щоб пройти перекомісію з статусу обмежено придатним. Але в нас від 18 травня діє закон про посилення мобілізації, в якому у нас є 2 місяці для оновлення даних. Тому особисто моя порада – це зробити все за один раз. Тобто і одразу оновити дані, і зробити перекомісію. Навіщо це розтягувати на багато разів, на 1, 2, 3 походи до ТЦК, якщо це можна все зробити одноразово.
Скажіть, якщо після перекомісії людину визнають непридатною до служби, що це означає? Тобто її взагалі виключать з військового обліку?
Якщо після перекомісії визначають непридатної, тобто вона приобретає статус непридатної до військової служби з виключенням військового обліку, то, звісно, її виключають, так. І далі вона вже не є військовозобов'язаною, вона вже особа, яка цей статус втрачає, тому вона починає вже, вона знята з військового обліку.
Скажіть, після змін до законодавства, як змінились вимоги до роботи самих військово-лікарських комісій? Чи є там зміни?
Стосовно роботи військово-лікарських комісій, так, звісно, є. Тепер в нас є певні строки, коли це повинно проводитись все. Тобто військово-лікарська комісія, вона наділена більш контролем. Ось. Але сам порядок, саме перелік хвороб, він змінився. Тобто є певні хвороби, які тепер раніше було обмежено придатними, зараз це повністю придатність. Ось, є певні моменти, коли це раніше був придатний, зараз це непридатний. Тобто, ну, це певний наказ, який вніс дуже багато змін насправді. Ось. Але перекомісію потрібно проходити всім, які мали статус обмежено придатний або статус непридатний до військової служби. Ось.
Пане Марко, давайте про відповідальність поговоримо. А яка відповідальність очікує на людину, яка не пройде ось цю перекомісію, маючи статус обмеженого придатного?
Для людини, яка цю комісію не пройде, буде відповідальність саме адміністративна за статтею 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це саме порушення правил військового обліку. За новими посиленими штрафами від 17 до 25 тисяч гривень.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Марко, за це пояснення. Це був Марко Коломоєць, керівник юридичної компанії. Нагадаємо, пройти обов'язкову перекомісію відтепер мають військовозобов'язані зі статусом обмежено придатний. Це передбачено законом про забезпечення прав військових на соціальний захист, який набув чинності 4 травня.